Липовый или акация?
Липа или акация, значит, чисту липу или липу з акациєю, тому що липа з акацією не кристалізується, чисто липовий куркуаз, липа, лісовий, так як і положено. Чиста акація не кристалізується.
А, давайте акацию тогда.
Акація, да?
Угу.
Хорошо, давайте я дам вам попробувати трошечки.
Не-не, не надо пробовать.
Ні? Хорошо. Значить, пів літра или літр?
А, ну вот, э, вот которая, которая у вас в руках банка.
Давайте літр. Акація. Дивіться, у мене є ось це літрова.
Не, вы мне не рассказывайте, просто дай- дайте мне мед.
Хорошо. сімдесят.
семьдесят?
сімдесят. Так. Запоминайте, мене звуть Люда, Людмила.
Угу.
Коли вам треба медочок, приходьте до мене ще. Так?
Хорошо.
Так. двадцять. Молодой чоловік, підходьте, будь ласка, вибирайте медочок.
Що акацію скажеш, так? Може, більшеньку баночку, чи така, як вона. <clears throat>
Ось, мене цікавить ось цей мед.
А, покажи. А де ви його купили?
На базарі.
А на якому?
На іншому ринку. Що ви про нього скажете?
Для вас медовий.
Можливо,
Взагалі це гречневий мед.
Воно з медом не спиртоване.
Гречневий мед.
а можливо, ваші сусіди щось скажуть про це? На смак.
Сережа, <laughs> на смак я не рискну пробувати, я буду їм тільки свої меда. Скажеш, що
Ну, та попробуй, ти ж спеціаліст, скажи.
Ну, скажи, у тебе ж велика пасіка.
Ну, гре- гре- гречаний, наверное.
А.
Ну да, гречаний. Ну, запах чуть гречаний.
А що вам кажуть люди, які вам продали його?
Сказав, що клеверний.
Клеверний? Клевер, ви знаєте, це світло, світло, травка, да?
Що клевер він світлий. Світлий. На початку весни, що ще нічого не цвіло, а меди е, рідкі. Кажуть, що вони гріті.
Е, На поця-, на початку весни або, е, ну, ви знаєте, всі компоненти акації, дівчинка, вибирайте, підходьте медочок.
Да, що рідкий мед, що він не може достояти.
Всі компоненти акації, значить, не кристалізуються. Мед там, де, е, попадає акація, не кристалізується. Це дуже хороший меда.
А у вас, наприклад, є меди, які не кристалізовані.
А? Ну, у нас у всіх є меди, якщо ви подивитеся, значить, це компоненти акації.
Да.
Акація, акація, липа, такі. Бачите, везде у нас, якщо ви продивитесь,
Ну от е, я дивлюсь, а оце також акація?
е, ну, ви знаєте, це, е,
Девушка, зайдіть за мною.
взагалі акація з лісовими травами.
Це акація з травами.
Так, так.
А я чув, що...
Ви знаєте, буває, що біла акація, буває розова акація.
Буває кобілська.
А от це гречаний, так?
А? А де ви бачите гречку?
Темний.
Ні-ні-ні, це не гречка. Це просто отут перепутана ця. Ну, це не гречка. Це не гречка. Гречка, я вам сказала, ось, все. Бачите, в мене яка гречка?
Твердий.
Да, гречка як золото.
А це гречаний.
А ось дивіться, які соточки в мене гречневі, да?
А ось мене цікавить також е- ось цей, що я вам показував, темний.
Що вас цікаво? Який? А, цей ваш мед, да?
І чому він рідкий, якщо там немає акації?
Ну, ви знаєте, якби я його качала, якби ми е, його качали, так, я б вам розказала. Вам краще звернутися до тої людини, у якої ви купляли. Тому що я вам сказала свою, свою точку зрения, да? От, а ви...
Та, а який це мед?
А це мед?
Темний?
Це мед, е, значить, е, а, лісова акація. Акація — лісові трави.
А це липовий.
Да, акація з липою. Це чиста акація.
Тобто, ви кажете, що всі, які...
Всі акацієві меди, да, да.
Тобто ви кажете, всі, які рідкі, в них є домішок акації.
Да, да, акації, так, так.
А я чув, що багато хто до... гріє просто мед, і тому він рідкий.
Ну, ви знаєте, ми таким не займаємося, тому що е, ми таким не займаємося, тому що, значить, нас тут все время перевіряють.
Що ви про це скажете?
От.
Угу. Тобто тут не можна сказати, що ось цей мед, він грітий.
Ви знаєте, я нічого вам не можу сказати. Вам краще звернутися до людини, яка його продала. От, е, тому що е, понюхати і подивитися — це краще одно, да? А вам краще ще у когось запитати.
Угу. А що ви скажете про гріті меди?
Молодой чоловік, я скажу, що гріті меда ніякого, ніякого вреда не особо не приносить.
Я просто прочитав, я спочатку це купив, потім под...
Нічого страшного з грітих медов, нічого страшного. Якщо це, звісно, вони
Ні, я не кажу про вред, я кажу, що коли воно гріється, то знищуються організми ці корисні.
смотря як гріються і де гріються. Смотря як і де гріються. Смотря як і де гріються. Питання.
Ну да, і просто мене ось цікаво, чи це грітий мед,
Ні. Це треба в лабораторію нести його, дуже дорогостоящу лабораторію.
і чому він рідкий, я не знаю.
То тут же по-
Я думав, що ви можете сказати просто про його якість, про... А ось ці гречані у вас рідкі вони, так? А я читав, що взимку не може бути рідкий мед, тому що він кристалізується.
Ні, то мед декристалізований.
Кристалізований?
Декристалізований.
А я читав, що вони всі починають загустати за кілька місяців.
Так, а потім ми його декристалізуємо.
А як?
Ну, почитайте, що таке декристалізація.
На воді.
Спеціальні, спеціальні декристалізатори продаються, які е, одіваються, допустимо, манжет на бідон, в розетку до сорока градусів, і потім мед розпускається. Називається це декристалізація.
На воді до сорока градусів.
Не на воді. В своєму соку. Бідон просто.
Ага, тобто воно підігрівається.
Да, воно підігрівається до сорока градусів, троє-четверо суток, і бідон повністю роз, розтане.
Тобто ось цей, можна сказати, також
Кстати, це норми Євросоюзу.
Оце така сама
Норми Євросоюзу.
до сорока градусів.
Да, да. Е, точно так же робиться і допускається нормами Євросоюзу.
Ага.
Я думаю, якщо ми станемо є- європейською країною по-настоящему, то у нас теж будуть такі норми.
Тобто ось ці меди у вас до сорока градусів всі продають.
декристалізований до сорока градусів, да.
І, в принципі, ті, хто на базарі продають, вони вище не мали б їх прогрівати, да? Якщо невідомо, то складно сказати.
Ну, ви ж на аналіз не пройде. Не буде діастазного числа, аналіз не пройде.
Тобто, якщо я захочу його повернути, я не зможу доказати, що він грітий, не грітий. Він просто скаже, до сорока градусів нормально, і я його так і нагрівав, да?
Так, да, да.
Тобто я нічого не докажу. Я читав навіть, що в Радянському Союзі взимку вже заборонялося продавати рідкі меди, тому що вони обов'язково
Образується оксиметилфурфурол.
гріті.
Це така шкідлива речовина, але в пепсиколі і пепсиколі цього оксиметилфурфурора в десятки разів більше.
Власне, я ще читав, що він карамеллю, смак карамелі. І от мені цікаво було б, щоб ви на смак визначили, чи він справді є е, щось в ньому.
І ми не пробуємо чужі меда, це однозначно.
Тобто всі пасічники ніколи не пробують чужі меди?
Ну, то ви мені принесли туди там, е, того, як називається, миш'яку насипали. Тоді я де вас буду шукати?
Угу.
Ну, такий може бути випадок. Хтось забажав моєї смерті, підіслав вас, насипав туди яду. І я от часу так от з'їв.
Ну, тобто ви хіба, хіба в друзів знайомих пробуєте меди?
Оце тут таке.
Угу.
Ну, це все. Це, це ж дуже опасно, розумієте?
Але мені ще цікаво, чому він сказав, що це мед клевірний. Якщо клевір, він світлий мед. Якщо тут з домішками іншого?
Е, значить, е, каштан, якщо попаде, він все переб'є. Темні меда перебивають світлі настільки, що каштан дуже темний е, по кольору.
Капітально, да? Навіть якщо один до...
По кольору це похоже на каштановий мед, по кольору.
Угу.
О. Е, а якщо а клевер, він дуже ніжний має смак. От, е, якщо каштан має сильний смак, да, а клевер ніжний, то в залежності від того, скільки попало туди клеверу, а скільки каштану, значить, він буде по цвіту о, о, мати один колір.
Купив вчора мед.
Так.
Е, прочитав е, в інтернеті про меди, що на кінець зими е, рідких медів не буває, що вони кристалізуються.
Не повинно?
А ті, що не кристалізовані, вони красиво виглядають на вітринах, але вони всі гріті. От, і я тому хотів спочатку йти віднести, повернути назад е, продавцю цього меду, а потім я подумав, що порадитися з іншими е, людьми, які розкажуть
Ні, то не можна, не можна так сказати, що вони зовсім недобро, так сказати, нехороші. Меди, вони, от при, по-перше, знаходяться в рамочках. І їх другий раз відкачують по мірі потреб. Ну і бувають меда, просто люди просять, люблять, більше люблять такий рідкий мед, чим густий. От його дуже люблять маленькі діти, десь на творожок, на кашу.
рідкі.
Воно більш підходить, чим густий. І це меда такі, якщо вони розігріті правильно, то вони не теряють свої властивості чи качества, так сказати. Вони ж такі добрі, хороші, натуральні, настоящі. Їх треба правильно розігрівати до сорока градусів на легесенькому, на легесенькому вогоньку. Так що
Тобто, то, що я хотів йти на базар, там сперечатися, то я б ніколи нічого і не доказав, якщо...
ні, нічого б ви не доказали. Він добрий, хороший.
Може, він нормальний мед. Я просто...
От такий гречаний мед, він наоборот хороший для гемоглобіна.
Мені просто він сказав, що він клєвєрний. А я подивився клєвєрний.
Та ні. Клєвєрний мед білий, із таким жовтеньким відтіночком.
Власне, я подивився і тому я здивувався, що клєвєрний написано.
Не вірте, це мед гречаний. Буває ще такий падєвий. Ну, падєвого меду,
Ну, він сказав, що там є гречаний і клєвєрний.
ну це гречаний мед. Ну, може, і клеверу там трошки є. Ну, це в основному гречаний мед. Він, наоборот, хороший.
Тобто мені цікаво, чому він сказав, що він клєвєрний, якщо він
Ну, то він так сказав вам для всякого заохочення.
для різноманітності, думаю.
Да.
А я думав, що...
Ну, наоборот, ці меда хороші.
А ви також не пробуєте меди, хто приносить, запитають.
Про що?
Ну, мені цікаво на смак, якби хтось визначив, але ось люди сказали, що вони не пробують чужі меди. Може, на запах.
Я щас вам я продегустирую так. Якщо це мед такий хороший, доброкачественний, так
О. Ну, мені... Я дуже люблю темні меди.
що, що, чересчур.
Хорошо погріть.
Це мед хороший, але він, як на мене, він через міру перегрів.
А ну попробуйте. Тетя Галя, а ну попробуйте.
Він такий, як клейстер.
Оце, що він так тягнеться, це перегрітий може бути.
Ну, я бачу по його таке, він от такий, бачите?
А ну попробуйте.
Ось такий хороший мед повинен бути отакий. Бачите, ось густий, добротний, хороший.
Та я знаю.
Ось такий мед повинен. Дарма, що він рідкий, але він от такий, справжній мед.
Та тетя Галя, це стара гречка.
Стара.
Ви кажете, стара гречка?
Це стара гречка, якій вже, ну, може, років п'ять, яка вже,
Та більше, років сім, десять.
ну, і от вона така. Зараз вже такий гречок і не буває. Це ще меда того часу. От у нас гречані меда завжди такими грудками, такими глибами. Ну, він такий, дійсно був такий темний, добротний, хороший. Завжди мене запитували, чому він у вас такий. Оце він такий настоящий гречаний мед. Це ще меда, ну точно років п'ять-сім тому. Я щас і на смак попробую.
От мені казали, що він карамеллю може на смак бути, якщо перегрітий.
Да, я бачу по його самому качеству.
Ні, я вже мені і пробувати не треба, я попробую.
Перегрітий?
Да, ну, йому щось не хватає. Меда, щоб він і, і гречаний мед, він повинен бути отакий, як я вам показала.
Щось не хватає.
Густий.
А я вас брав, ви з Дніпропетровщини, здається, ні?
Ні.
Чи це інша жіночка була з Дніпропетровщини?
То була з Дніпропетровщини у нас виїхала Надя. Так що вже
І що? Ну я не поверну його.
да, вже ясно, що ні.
Не вдасться його повернути.
Чого? Без проблем повернете.
Я скажу, що спеціалісти сказали.
Найдіть, у кого ви брали.
Зайдіть, у кого ви брали, та й поверніть. Якщо вам не нравиться.
Скажіть, поміняйте.
А ви б забрали? Якби я до вас...
Якби у мене навіть той просто не
А ми беремо.
Забираєте.
нравиться.
Якщо бере наша, моя людина, мій покупець, я знаю, що він у мене брав, що це мій товар, я його забираю, або вертаю гроші, або міняю.
Да, да, да. Я йому даже хороший мед, даже хороший мед, густий, отакий.
І з цим медом більше сорока років, стараюся в нього вкласти всю душу. У нас постійні покупці, так, щоб людина прийшла і ще тебе шукала, а не просто прийшла і другий раз плюнула тобі в лице. Самі розумієте, це такий продукт, він береться не просто з'їсти, а для лікування, для діток, для маленьких. Стоїть недешево, але ж другий раз може купити такий сурогат, да ще не то, щоб вилікуватися, а отравитися. Так що це залежить від просто від совісті людини.
Ну і від того, які люди, скільки мають бджіл, скільки мають е, цього меду, як сто сімей, то там меду буде, відімо, невідімо, і людина старається якби збуть хоч те, що по чому можна. А як там п'ять сімей, то там що хоч можна.
А на базарі часто трапляються ось такі випадки?
Ну, от у нашому колективі тут не буває такого. Тут ми вже дуже довгий час люди, люди тут постоянні теж покупці, вже знають друг друга, так що у нас
А скільки у вас в колективі людей?
не буває. Було п'ятнадцять, а зараз стало вже дуже дорого, невигідно вже стало.
За оренду платити?
Да, місце дуже дорого, камера дуже дорого, так що люди вже стали розбігатися, вже нас осталося.
Чи в- камера? Це, це камера називається.
Оце ми все складаємо всі контейнери, ми веземо у камеру, а камера стоїть дуже дорого.
Ага.
Добре.